Якщо є рана, і у вас немає медичної якоїсь там базової навіть підготовки, то Олексій каже, що треба робити? Отуди в камеру.
Що потрібно робити? Потрібно усвідомити, це життєзагрозлива або не життєзагрозлива кровотеча. Якщо це не життєзагрозлива, там якась подряпина, обробити будь-чим, що не...
Люд... Що таке загрозливо, не загрозливо?
А зараз я дійду до цього.
Туди.
А, по-перше, не життєзагрозлива кровотеча, потрібно обробити рану е, антисептиками, які не містять спирт, і просто-напросто замотати якоюсь серветкою або бинтом, або марлею стерильною. Все, цього буде достатньо. А ось з приводу життєзагрозливої кровотечі, там є чотири критерії життєзагрозливості. Якщо ми бачимо, що одяг потерпілого, або самі ми можемо бути потерпілими, швидко промокає, це життєзагрозлива кровотеча. Якщо ми бачимо, що лежить потерпілий і під ним швидко набирається калюжа крові, це життєзагрозлива кровотеча. Якщо ми бачимо, що з рани йде пульсуюча така хвиля крові, це життєзагрозлива кровотеча. І будь-яка ампутація кінцівки – це так само життєзагрозлива кровотеча. Там потрібно реагувати миттєво.
Що може зробити проста людина?
Е, прямий тиск на рану руками, або, як це не дико лунало з моїх уст, або коліном, або ногою. Прямий тиск, потім вдягнули рукавички і вже перейшли прямий тиск рукам, е, на рану саме руками.
Але тільки якщо це не голова.
Якщо це не голова, абсолютно правильно. Е, тобто прямий тиск – це must have всього.
Тобто затиснути рану.
Угу.
Так, щоб
Затиснути,
А, чо, а чого не треба робити?
чого не треба робити.
е, витягувати щось, якщо там стирчить.
Не потрібно витягувати якісь уламки, запихнути туди щось.
Намагатися запіхнути туди щось ще там.
Тобто, якщо є якийсь уламок торчить, скло,
Тобто їх потрібно зафіксувати.
Не треба його витягувати, ні.
дерево, ми не витягуємо нічого.
Воно може бути для нас як тампонадою.
Якщо травмована кінцівка, там кість кудись там торчить.
Ми її не вправляємо. Ми намагаємося імобілізувати в зручному для потерпілого положенні, в якому йому буде не боляче, і передати одразу екстреним службам. Вони самі.
Якщо людина лежить і каже, що вона не може рухатись, ми
Ми
Ми його не чіп...
підіймаємо її,
її не чіпаємо.
Ні, ми не чіпаємо.
Ми її не чіпаємо.
ми не чіпаємо.
Якщо вона каже, вона вже в свідомості, це, це
Так,
Да.
вже добре.
е, навіть якщо вона там хоче встати, тобто не чіпайте, ні. Е, Краще, знаєте, не зашкодити, це перший принцип надання першої медичної допомоги.
Чому? Чому? Ну, це, е, е, я розумію, що важливо не, не, не нашкодити.
Тому що, знаєте, е, розумієте, вона може хотіти встати, е, а вона не може, да, і, ти- і люди там підхоплюються, ну давай ми тобі зараз допоможемо. А в неї, наприклад, е, травма спини. І ви зараз її, вона ще жива в свідомості, ви її піднімете, е, доламаєте, е, і вона помре.
Або
Як
Тільки від того, що ви
внутрішня,
ми жартуємо,
його трогали.
внутрішня кровотеча теж.
повернемо голову до характерного щелчка. Да?
Угу.
А люди, люди іноді в цьому
Так, тобто.